Всім доброго дня! Вас вітає Formus Service, і сьогодні в нас буде на ремонті великий EcoFlow.
На якому ремонті? Я в аеропорт вже втомився від цього їду.
<laughs> Їде в аеропорт людина.
Величина поклажа. Зараз поставимо такий в аеропорту рамку, чи буде пізно, знаєш?
Угу.
Поміряємо габарити, бо буду з собою в літак то брати.
Це є найбільший EcoFlow на планеті Земля наразі. Ось так він виглядає. Ого, який тут порт, extra battery, нічого собі. Василь, скажи, будь ласка, свої враження перші.
Добрий день. Що, маємо такий чемодан. Важить він 45 кг. Це, здається, найбільший EcoFlow, найтоповіший, який є в лінійці EcoFlow. Потужний, дорогий, 3,5 кВт, здається. Після зустрічного струму вилка-вилка. І ми будемо намагатися його поремонтувати.
EcoFlow у нас б'є 22-гу помилку, що означає проблеми з інвертором. І зараз Василь його розбирає.
Ну, бачу, він небагато працював.
Так, кулери не дуже брудні, відпрацював він, значить, не дуже багато. Зараз буде відбуватись процедура відділення інвертора від станції. Прошу подивитися, які гарні шини, які з'єднують акумулятор наш і інвертор. Ось так воно все виглядає без інвертора, дуже-дуже гарно. У нас проходить процес ремонту. Давайте вам покажу цю плату, як Василь замінив вже на ній два драйвери, що навіть не видно, що він там щось робив. Так, друзі, а давайте зараз ми запитаємося в пана Василя, що він там думає над тою платою і що там вийшло з ладу. Василь, що там вийшло з ладу?
4 вихідні транзистори, які в нас формують синус, формують 230 вольт. Ось вони стоять, вони є закорочені. Відповідно, вийшли в нас 4 NSI драйвери керування транзисторами, тому що вони пробилися і по гейтах, і відповідно ці мікросхеми також згоріли. Драйвери замінені. Зараз ми впаяємо назад драйвери, впаяємо назад вихідні транзистори і подивимося, чи у нас є 230 вольт, але перед тим я хочу припаяти сюди два дротики до накопичувального конденсатора, включити і подивитися, чи у нас працює H-міст або синхронний випрямляч, чи тут є в нас Десь 400 з лишнім вольт на накопичувальних конденсаторах.
Да. Чи накачуватиметься конденсатор?
Та якщо воно справне, тобто це от плече, то 99%, що ми запаяємо це, тому що обв'язка тут є ціла і воно має запрацювати. Якщо вона накачується накопичувальний конденсатор, значить, що може бути трабл є тут в синхронному випрямлячі, при тому, що коротких тут явних ніде немає, але зробимо зараз такий експеримент.
Транзистори вже є нові на поготові, бачу.
Та, транзистори вже не поготові. Просто то все теплоємне і хотілося б раз запаяти і більше не випаювати.
Якщо коротко, то що? Конденсатор у нас не накачується, правда?
Ну.
EcoFlow далі падає в помилку 22, і Василь думає, що в нас є ще проблеми з плечем H-моста. Він зараз зняв ще другу плату з драйверами, і вона має більше контактів. Ми її прямо зараз тільки що дуже-дуже довго і тяжко відпаювали. І зараз буде знімати силову частину так само, думаю. Трохи плата пожовтіла, бо ми доволі сильно її нагрівали. Ну, це велика робота, і ми робимо це вперше на такому EcoFlow, тому ще вчимося самі.
Що там робити, ти прошу?
Така машина просто капець. Після всіх маніпуляцій Василь вирішив оновити ту станцію, бо в нас, в принципі, станція зараз вже не вимикалася, але била помилку 303. І видимих причин, чому так може відбуватися, немає, але ми вирішили її оновити. Це монстр.
То, я чи станція?
І що ж, друзі, після оновлення станції у нас далі помилка 303. Ну, Василь,
Що?
вже доведеться ремонтувати, а не бавитися.
Ясно.
Ну що ж, Василь там дещо забув підключити всередині. Ми вам не скажемо, що, щоб ви не знали. Ми зараз будемо пробувати вмикати інвертора. Вроді працює.
Оверлоаду нема, 50 Гц.
Зараз підключимо якесь навантаження. В таких випадках ми, по-перше, радіємо, що не стріляє в очі цими <laughs> ніякими транзисторами, нічого не летить прямо в лице. Зараз Вася поміряє своїм мультиметром. Але ти так не поміряєш, там ж захист від дітей, чувак. Хіба нагрій голки, щоб вони пройшли наскрізь. Ну що, ми будемо підключати кіловатний чайник. Ну, 900 Вт десь має споживати.
О, включи ще сам чайник, чувак. О. Ти радіатори поставив?
Що? Він гудить менше, ніж звичайна дельта, мені здається.
То.
Просто звук такий цікавіший.
Коротше, що, Василь зробив ту станцію? Розказуй, що поміняв.
Вихідний каскад, який робить 220 вольт і робить синусоїду. Два драйвера, які роблять синусоїду і керують цими чотирма транзисторами. І три драйвера H-моста, H-bridge, який є синхронним випрямлячем. Проблема в тому, що ці всі драйвери вони є на субмодулях, і якщо на синус випаювати його легко, бо він має менше ніг, бо тільки два драйвера, то на цей то треба майже 2 роки, або відпаювати великі деталі і паяти його вертикально.
Діод на місце не міняв, ні?
Ні. Ну ж треба подивитися, чи він заряджається, але там, ну, чому я включив і все-таки апдейтнув, тому що нема на платі ніяких траблів. І от проблема була суто в комунікації, не підключили шлейфа.
Ну, до речі, да. Ми ще не попробували, чи він заряджається, але надіюсь, що все буде добре. Якщо згорить, то ми повернемося. Ну, насправді лампочка чайника так не блимає, це вона оновлюється, ну, не співпадає частота, або навпаки співпадає з камерою. Чайник вже майже закипів. Василь включає зарядку. Ми обмежили до 1 кВт, бо не маємо правильного кабеля. О, заряджається.
Як я зробив там менеджмент?
Зараз покажу. Дивіться. Це людина як хоче, то зробить, знаєте, як не хоче, то кажеш, треба кабель піти взяти десь.
Ну, дуже гарно, правда?
Одним словом, екофловчик готовий. Дякуємо, що ви були з нами. Надіємось, що ви не будете палити ваші екофлови небезпечними кабелями вилка-вилка. І він не попаде до нас. Ні, ну до нас попасти це непоганий, насправді, варіант, не найгірший принаймні. На цьому, друзі мої, будемо прощатись. Всім па-па.